Отже, це курсовий проєкт, і це допоможе вам бути більш сфокусованим, коли ви будете притримуватися свого бачення життя протягом наступних 12 місяців. Я не кажу, що ваше бачення зміниться за наступні 12 місяців, але краще перестрахуватися. Треба розуміти, що ви берете участь у цьому за своєю доброю волею. Отже, першою стадією цього проєкту буде наступне. Я збираюся запропонувати вам щось таке нечітке та туманне. Ви можете робити це, як вам заманеться. Я хочу, щоб ви прийняли цей виклик. І мене не турбують ваші відмовки. Ви можете офіційно працювати чи бути безробітнім, ви можете бути самозайнятим чи можете навчатися, ви можете бути до сих пір військовим, який думає залишити армію. Я хочу попросити вас, щоб ви у наступні 12 місяців почали працювати над своїм бізнес-проєктом. Нехай ваш бізнес-проєкт, який ви збираєтесь започаткувати, почне генерувати вам певний дохід протягом наступних 12 місяців. Тут мова не йде, щоб ви пішли на якусь роботу, обмінюючи свій час на гроші. Тут скоріше я маю на увазі, щоб ви започаткували свій власний бізнес-проєкт. Другою частиною проєкту являється ваш власний внесок, заснований на проєкті. Це те, що ви готові віддати світові у певний спосіб. Це може бути що завгодно. Хай ви можете приїхати і приєднатися до мене у Шотландію та зануритися в операцію ПІТ, або розвивати свої якісь благодійні програми. Це може бути будь-що. Започаткуйте власне благодійне товариство, створіть власну групу, створіть групу підтримки, почніть волонтерити. Приєднайтеся до організації чи до певної купи людей, які щось роблять корисне та розділяють з вами ваші погляди. Як би там не було, започаткуйте проєкт, в якому ви будете приносити користь, у якому ви зможете покращити та запропонувати якусь цінність світові. І це підводить нас до третього проєкту, яким є сімейний проєкт. Зараз я дійсно оцінюю, що це може бути трохи складним завданням, тому що не всі з нас мають близькі стосунки з членами своєї сім'ї. Це так і є. Ну, ми розуміємо, що сім'я означає у армії, у морпіхів і у військово-повітряних сил. Інколи наші друзі можуть бути нам близькіші, ніж члени нашої родини. Отже, повернемося до сімейного проєкту. Я завжди визначаю сім'ю як людей, які дійсно проживають з вами. Ось так. Інші люди сюди не підходять. Отже, що до сімейного проєкту. Сімейний проєкт насправді має на меті те, що ви сфокусуєтесь на піклуванні щодо покращення сімейної атмосфери певним чином. Це можуть бути якісь щотижневі сімейні зустрічі, або ви можете збирати купу родичів на каву у певних місцях. Згадайте, як я розповідав вам раніше одну з історій. Так, я розумію, що вас може нудити від деяких ваших родичів, але це необхідні зустрічі.
Якщо ви будете збирати разом цих всіх людей та налагоджувати з ними зв'язок, то їм не потрібно буде думати про смерть чи про самогубство, а це дуже необхідна річ. Отже, сімейний проєкт має на увазі, як вам стати врівноваженим, використовуючи певні прийоми, які ви вивчили на цьому курсі. І знову зауважу, що у відповідні моменти ви можете ділитися цими знаннями з іншими. Отже, цей курсовий проєкт включає в себе бізнес-проєкт, благодійний, а також сімейний проєкти. Все, можливо, трохи нечітко, але, друзі мої, якщо ви приймете ці виклики, то ваше життя може стати більш наповненим.